Вікторовича. Це протокол допиту е, свідка е, Сидоренка Юрія Сергійовича. Ці протоколи допиту е, отримані стороною обвинувачення е, тридцятого травня двадцять другого року і чотирнадцятого квітня двадцять другого року. Весь цей час, знаючи всю цю інформацію, вони продовжують фальсифікувати відносно мене справу і тримати мене під вартою. Що нам свідчать ці докази? Е, Я ще раз кажу, не прошу давати їм оцінку в плані, е, хай суд першої інстанції надає оцінку. Я вас прошу, е, ці докази, які, <clears throat> які повністю спростовують е, як клопотання, так і обвинувальний акт, е, навіщо мені впливати на е, цих свідків? Тут і так все написано, так як воно було. Так, ну я ж не заперечую, абсолютно так і було. Сім годин мер міста Харкова, губернатор Харківської області виключили зв'язок, закрили кабінети, розпустили особовий склад і перебували поза зв'язком. Мій співробітник доповів Данілову на селекторній нараді, через тридцять хвилин прийшов Синєгубов. Тобто він на цю нараду навіть не планував доповідати нікому нічого. Команду, яку отримав Синєгубов від мого співробітника, доповісти президенту України, тобто не Дудіну, не комусь іншому, президенту України Зеленському. І передати команду, ну, щоб е, після чого президент дасть команду Баканову, Баканов дасть команду Дудіну. Все. Яке, яке, яке захоплення влади, яке усунення? Ну, ці, вибачте мене, зрадники, я вважаю їх зрадниками. Те, що вони зробили двадцять четвертого числа. До речі, вони не єдині, хто зробили так в своєму регіоні. Тут, ну, я, я навіть не знаю, про що казати. Всі е, обвинування і, е, обвинування і клопотання, е, немає жодних документів, вони фіксуються на одному показі тільки пана Синєгубова. Я е, спеціально приніс, е, е, ось в мене є реєстр до судоматеріалів досудового розслідування. Ось е, всі е, е, свідч, е, покази свідків. Е, Я ну, хочу запропонувати, якщо ви погодитесь, ви можете вибрати, можете ви, може прокурор е, вибрати будь-які е, покази, будь-які. Я фактично знаю на пам'ять. Я вам е, покажу прямо в цьому клопотанні, де вони повністю спростовують це клопотання, ну і в тому числі обвинувальний акт. Ці покази абсолютно на мою сторону. Йде свідоме затягування, свідоме затягування за вказівкою Офісу президента і свідоме затягування цієї справи. І я е, дуже не здивуюся, що незабаром хтось, ну, е, скоріше за все, це буде пан Трубніков, е, піде е, на пенсію для того виключно з одною метою, щоб повернути вказані матеріали на е, стадію, е, ну, на, на начальну стадію.
Тільки для того, щоб продовжувати мене тримати. Так в мене питання. Бо тут також лежать документи, е, протокол допиту е, начальника поліції, який пишається тим, пан Тимошко пишається тим, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року він дав, дав команду Національній поліції Харківської області, тих, хто не хоче воювати, здати е, свої посвідчення, написати рапорта, здати зброю і бути вільними. Я не чув, чесно кажучи, щоб е, президент або той же Залужний, або керівники Нацгвардії, там, е, навіть Нацполіції, щоб вони давали команду, що з початком війни хто не хоче воювати, може просто е, написати рапорта та звільнитися. Кожен показ такий, він, ну, по-перше, вони всі суперечать один одному, а во-вторых, вони повністю спростовують це клопотання. І як обвинувальний акт. Якщо, ну, є бажання, кажу ще раз, ось реєстр, ну, прокурор ці всі документи знає. І, до речі, я хочу сказати, ваша честь, що е, е, зараз прокурора може виникнути питання, що ми не можемо брати ці е, протоколи допитів свідків до уваги, е, тому що свідок має допитуватися безпосередньо в залі суду там і так далі. Разом з тим, ну, е, давайте ж тоді е, по-чесному, у нас же ж в кодексі прописана змагальність. Протягом трьох років, особливо на досудовій стадії досудового розгляду, він приносив ці документи, надавав їх в Печерському суді і казав про те, що зараз іде війна, ці люди займають відповідальні державні посади, і ми не можемо їх допитати. Саме тому я не допитував їх по-новому, я просто взяв те, що вони поклали в матеріали справи. Це ті,
Вони долучали до клопотань про обрання запобіжного заходу.
Захисник, ну є якийсь порядок, давайте по черзі.
Давайте по черзі.
Були доповнення.
є ті, є ті матеріали, ну, ці матеріали, це отримані стороною обвинувачення.